Міністр закордонних справ Литви розповів про очікування Литви від прикордонного контролю. Канцлер Німеччини сказав, що Німеччина хоче зберегти шенгенську зону, але без зловживань нелегальною міграцією. І до теми у варшавському метро. Збитки серйозні, так прокоментував пожежу Рафал Тшасковський, мер Варшави. Тимчасовий контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою буде відновлено з 7 липня. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Про посилення литовсько-польського кордону серед іншого говорив і міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будрис. Очільник литовської дипломатії заявив, що це пов'язано з нелегальною міграцією, кількістю затриманих осіб і напруженістю на польсько-німецькому кордоні.
Išlaikant visų lūkestį, kad visos šios taikomos priemonės nepažeis mūsų interesų, tai yra laisvo
Ми очікуємо, що всі ці запроваджені заходи не порушуватимуть наш спільний інтерес, яким є вільне пересування людей.
ir taip pat prisidės prie mūsų siekio kietai apsaugoti
Водночас вони повинні підтримувати нашу мету сильного і рішучого захисту зовнішніх кордонів Європейського Союзу і НАТО.
išorinę ES ir NATO sieną.
Кестутіс Будрис додав, що інші країни регіону також беруть участь у переговорах. Зокрема, відбувається обмін інформацією з Латвією для синхронізації певних дій. За інформацією литовських прикордонників, затримані польською прикордонною службою мігранти – це люди, які потрапили до Євросоюзу на білорусько-латвійському кордоні. Минулої доби тамтешні служби повернули назад 108 осіб. Литва не зафіксувала жодної спроби порушення свого кордону з Білоруссю за цей же період. Німеччина хоче зберегти шенгенську зону ЄС, яка дозволяє вільне пересування людей, але це спрацює тільки у тому випадку, якщо нею не будуть користуватися злочинці, причетні до незаконного переправлення мігрантів, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Звичайно, ми хочемо зберегти шенгенську зону, але свобода пересування в ній буде працювати тільки в довгостроковій перспективі, якщо нею не будуть користуватися ті, хто сприяє нелегальній міграції, особливо контрабандисти мігрантів, сказав він на прес-конференції з прем'єр-міністром Люксембургу. Мерц також підкреслив, що Німеччина тісно співпрацює з Польщею у сфері прикордонного контролю для боротьби з нелегальною міграцією. Між нами, прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і міністрами внутрішніх справ існує дуже тісна, колегіальна і дружня співпраця, тому що ми разом працюємо над вирішенням цієї проблеми, зазначив канцлер. Ремонт варшавської лінії метро М1 займе щонайменше декілька десятків годин. Пошкодження серйозні, про це повідомив варшавський міський голова Рафал Тшасковський після засідання міського штабу з надзвичайних ситуацій. Пожежа на станції Рацлавіцька виникла вчора ввечері, 30 червня. Ми припускаємо, що на ремонт обладнання для управління рухом поїздів на південній ділянці метро знадобиться щонайменше Десяток годин. Після цього на нас чекає декілька годин випробувань, повідомив Рафал Тшасковський у соціальних мережах. З цього випливає, що перша лінія метро не буде нормально функціонувати принаймні до завтра, 2 липня. Тим не менш, рух на північній частині лінії М1 було відновлено з 11 ранку. Потяги курсують від станції метро Млочини до станції Двожець-Гданський. Після цього місто хоче запустити поїзди на південній ділянці лінії від станції Кабати до станції Віляновська. Уздовж всієї лінії буде організовано автобусне запасне сполучення. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський оголосив, що представить кандидатів на посади послів новому президенту Каролю Навроцькому. Президент Анджей Дуда, який залишає посаду, неохоче погоджував деякі кандидатури, в тому числі на посаду посла США. Очільник МЗС Польщі, який був гостем третього каналу Польського радіо, заявив, що буде виконувати свої конституційні обов'язки.
Konstytucja mówi, że prezydent powołuje i odwołuje ambasadorów, a ustawa przyjęta za czasów mówi, że robi to na wniosek ministra.
У Конституції йдеться, що президент призначає і відкликає послів, а у законі, прийнятому за часів правління «Права і справедливості», йдеться про те, що він це робить за поданням міністра, тому кожен робитиме те, за що він відповідальний.
Więc każdy będzie robił to, co do niego należy. Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten i nowy należy.
Я надалі складатиму пропозиції, а президент цей чи наступний прийматиме або відкидатиме їх.
Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten i następny będzie albo je przyjmował, albo odrzucał.
Кароль Навроцький вступить на посаду 6 серпня. Пасажири у Варшаві все ще стикаються з великими труднощами. Через пожежу в метро все ще працює запасний транспорт. Пожежники вже завершили свою роботу. На місці пожежі перебувають дві пожежні машини, які слідкують за ситуацією. Робота пожежників була досить складною через сильне задимлення, яке ускладнювало пошук палаючих проводів, розповів польському радіо бригадир Артур Лауди з прес-служби Варшавської пожежної служби.
Okazało się, że są w pomieszczeniach, gdzie znajdują transformatory o 15 kV, co mimo potwierdzenia, że napięcie zostało wyłączone, nie było potwierdzenia, że są uziemione.
Виявилося, що в приміщеннях, де є трансформатори напругою 15 кВ, що незважаючи на підтвердження, що вони були відключені від напруги, не було підтвердження, що вони були заземлені.
Cały czas
Вони й далі становили небезпеку для рятувальників.
szukano alternatywnej drogi, próbowano zadymić się do pomieszczeń technicznych i peron polskie korytarze, skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych, skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych tych drzwi technicznych powodowały, że no ten czas uciekał.
Вони також намагалися позбавитися диму на альтернативному шляху. Йдеться саме про технічні приміщення, але у цьому також перешкоджало складне розташування приміщень. Деякі з них були зачинені, і це спричинило втрату часу. Пожежа не вийшла за межі зони задимлення, також ніхто не постраждав. Причини пожежі встановлюються, наразі невідомо. Потяги на лінії М2 курсують, але трохи рідше, ніж зазвичай. Уздовж лінії М1 запущено запасний транспорт. Станом на цей час відомо, що рух потягів на М1 частково відновлено. Про це повідомляє метро Варшавське. У зв'язку з пожежею мер Варшави Рафал Тшасковський скликав нараду у Варшавському центрі безпеки.
Президент США Дональд Трамп закликав переглянути субсидії, які отримують компанії Ілона Маска, зокрема Tesla і SpaceX. За словами Трампа, мільярдер користується найбільшими субсидіями в історії. Без них йому довелося б припинити діяльність і повернутися до Південної Африки. Без субсидій не було б запусків ракет, супутників або виробництва електромобілів, і США могли б заощадити цілий статок, написав Дональд Трамп у своєму профілі на Truth Social. Він додав, що агентству DOGE, Міністерству ефективності США, було б варто уважніше придивитися до цієї проблеми.